Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні вівторок, 25 лютого, 3 роки і один день з початку повномасштабного вторгнення. Я в Лондоні разом з нашими двома постійними ведучими – Домом Ніколсом, асоційованим редактором з питань оборони, який повідомляє про останні військові рухи, та Франсисом Дірнлі, нашим виконавчим редактором з аудіо, який веде репортажі про події в геополітиці. Дом, розкажи, будь ласка, про останні військові новини.
Ну, дякую, Адлі. Привіт усім. Польща була змушена підняти винищувачі сьогодні вранці після того, як російські авіаудари, спрямовані на захід України, загрожували повітряному простору країн НАТО. Уся Україна була під сиренами повітряної тривоги з 5:30 за місцевим часом, оскільки Росія розпочала хвилю ракетних та дронових ударів по Києву та іншим великим містам. Повітряна тривога триває, залишайтеся в укриттях, поки небезпека не мине, повідомила Київська обласна військова адміністрація. 44-річна жінка отримала поранення, а кілька будинків були пошкоджені поблизу столиці, тоді як двоє людей загинули, і ще шестеро отримали поранення в Сумській області вночі, за даними місцевих чиновників. Повний масштаб авіаційної атаки поки що не ясний. Однак це було розпочато лише через кілька годин після того, як Дональд Трамп пообіцяв, що Росія, за його словами, робить усе можливе, щоб закінчити війну, коли він зустрівся з Еммануелем Макроном для обговорення європейських пропозицій щодо миру. З огляду на зростаючі побоювання щодо трансатлантичного розколу через Україну та зменшення підтримки з Вашингтона, президент Франції попередив пана Трампа, що угода не виживе без підтримки США та значних гарантій безпеки. Більше про це незабаром від Френсіса. Проте удари, про які я щойно говорив, відбулися після дуже активного дня вчора. Сумська область зазнала повторних нападів, було зафіксовано щонайменше 169 вибухів місцевою владою. Двоє людей загинули і шестеро були поранені внаслідок російських авіаударів у містечку Велика Піщерівка, Мирепіл, де 6 будинків були пошкоджені та, власне, обласний центр Суми. Напади в інших частинах країни поранили ще десятки людей, але, на щастя, якщо це правильне слово, загинула лише одна людина в Слов'янську Донецької області. Міністерство оборони України заявило, що було випущено 7 крилатих ракет, одна з яких спричинила поранення у Житомирі. Це приблизно 100 кілометрів на захід від Києва. Лише один з 213 дронів спричинив поранення. Я думаю, що А 6 з цих 7 крилатих ракет були збиті. Наступна новина Едлі. І сьогодні в соціальних мережах з'явилося надзвичайне відео, розміщене на Twitter сайтом OSINT Technical, надійним джерелом інформації. Вони передали через Telegram канал відео, яке показує результати атаки вчора українськими силами в Запорізькій області. Повідомляється, що українські сили провели далекобійний, важкий дроновий бомбардувальний рейд, успішно знищивши досить рідкісну російську 9 А-83М «Телар» із системи С-300 в 4 системи протиповітряної оборони «Земля-повітря». Тепер короткий відступ. Зазвичай ЗРК-системи складаються з самих ракет, радарного блоку і командного блоку. Усі вони можуть бути на одному транспортному засобі, але сучасні системи зазвичай мають ці три компоненти розділені, щоб один удар не знищив усе. У той час, як Телар є транспортером, підйомником, пусковою установкою та радаром. Іншими словами, він включає частину або всю радарну систему і самі ракети. Тож цей С-300, відомий НАТО як СА-10 Грамбл, досить старий, але все ще дуже потужний. Версія В4 має дальність приблизно 400 кілометрів, тому це гарна ціль, якщо вони можуть її вразити. Ми змогли побачити, що сталося після удару в Запорізькій області, тому що український дрон потім приземлився неподалік та залишався непоміченим принаймні деякий час, поки тривало відео, спостерігаючи, як російська система ППО горить через її тепловізор, який був налаштований на біле жарке, для тих, хто цікавиться технічними деталями теплової зйомки. Вчора не було жодних змін на землі в Україні чи Росії. Однак, як я вже казав раніше, це не означає, що на фронті не відбуваються активні та насильницькі дії. Міністерство оборони України сьогодні заявило, що Росія зазнала 1300 втрат учора. Втрати зазвичай розуміють як убитих, поранених, зниклих безвісти та тих, що потрапили в полон. Тепер до Росії і досить тривожне оновлення до вчорашніх новин про удар дроном України третім цього року по нафтопереробному заводу у Рязані, Росія. Російські власті затримали 17-річного хлопця, підозрюваного у зборі розвідданих для допомоги в наведенні на ціль. Хлопця звинувачують у тероризмі та зраді, що передбачає тюремне ув'язнення на строк до 20 років, повідомило російське державне інформаційне агентство РІА цього ранку. РІА повідомило, що хлопець, якого не назвали, був звинувачений у наданні українській розвідці інформації про нафтопереробний завод в обмін на гроші з осені 2024 року, і що він зізнався у своєму злочині під час допиту. Той нафтопереробний завод, Рязанський НПЗ, Ви пам'ятаєте, це приблизно 100 кілометрів на південний схід від Москви, приблизно 400 кілометрів на північний схід від України. Йому довелося призупинити роботу після атаки українських дронів вчора, згідно з даними промислових джерел. Reuters сьогодні повідомляє, що внаслідок атаки основний блок дистиляції сирої нафти на заводі спалахнув. Пліткають, що завод зможе частково відновити роботу протягом декількох днів, використовуючи два блоки, які не були пошкоджені, поки блок у CDU-6 ремонтується. Атака спричинила щонайменше 5 вибухів, причому місцева влада пов'язує пожежу з падінням уламків дронів. Тепер мені подобається ця постановка. Вони хочуть залишити нас і, ймовірно, місцеве російське населення з ідеєю, що протиповітряна оборона виконала свою роботу, що вона знищила загрозу. Вони не підтримують цю думку і не стверджують однозначно, що протиповітряна оборона була в неправильному місці. Якщо вона діяла таким чином, вона, мабуть, була занадто близько до нафтопереробного заводу, так що падіння уламків спричинило пожежу. Вони цього не кажуть, але у мене є дуже сильна підозра, що це повна нісенітниця і дрони пройшли. Або ж ці величезні нафтопереробні заводи надзвичайно вразливі до маленьких шматків металу та дерева, що падають з неба. Добре, ще кілька від мене. Адлі, прямі збитки в Україні від російських атак зросли до 176 мільярдів доларів, згідно з новим звітом Світового банку, Організації Об'єднаних Націй, Європейської комісії та уряду України. Приблизно 13% від загального житлового фонду України було пошкоджено або зруйновано, що вплинуло на понад 2,5 мільйони домогосподарств. Дослідження також показало, що орієнтовна вартість відновлення економіки України після вторгнення Росії зросла до 524 мільярдів доларів США, що майже втричі перевищує очікуваний економічний результат 2024 року. У звіті також зазначено, що пошкодження або знищення активів в енергетичному секторі зросло на 70% з часу останньої оцінки один рік тому. І наостанок Норвегія заявила, що надасть Україні 3,5 мільярди норвезьких крон, це приблизно 315 мільйонів доларів для закупівлі військового обладнання для України від української оборонної промисловості. Отже, пряме грошове вкладення, але для покупки обладнання саме від оборонної промисловості України, а не загальна грошова гуманітарна допомога. І це все від мене. Аделі.
Дуже дякую, Дом. А тепер до тебе, Франсисе, для політичних оновлень. Я думаю, ти збираєшся розказати нам про візит Макрона до Вашингтону, чи не так?
Абсолютно. Ну, дуже дякую, Едлі. Історія часто запам'ятовується в моменти. Складність подій і рішень часто приховує точні моменти змін від самих учасників, а також від аудиторії. Тому історики шукають символи, що підсвічують зміни за лаштунками, які вже відбулися. Ну, вчора простим натисканням кнопки ми змогли чітко та беззаперечно позначити зсув, який кілька тижнів тому мало хто вважав би можливим. Сполучені Штати Америки проголосували разом з Росією проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, що засуджує війну Росії проти України. Це голосування було проти резолюції, підтриманої Україною та Європою, яка з занепокоєнням відзначає повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що триває вже 3 роки і продовжує мати руйнівні та довготривалі наслідки не лише для України, а й для інших регіонів та глобальної стабільності. Воно закликало до деескалації ворожнечі та мирного вирішення війни, також вимагаючи від Росії негайно, повністю та безумовно вивести всі свої військові сили з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Отже, це голосування все-таки пройшло 93 голосами, але це було набагато менше, ніж у попередні роки. Сполучені Штати тоді проголосували так само, як і Росія, щодо запропонованої США резолюції Ради безпеки ООН, яка не назвала Кремль агресором і не визнала територіальну цілісність України. Натомість вона наполягала на швидкому завершенні конфлікту і додатково закликала до тривалого миру. Резолюція оплакувала трагічну втрату життів під час російсько-українського конфлікту і повторила основну мету ООН, виражену в статуті ООН, підтримувати міжнародний мир і безпеку та мирно вирішувати суперечки. Тепер посол Росії в ООН похвалив цю коротку трьохпараграфну резолюцію США як відправну точку для майбутніх зусиль щодо мирного врегулювання. Він сказав: текст, який ми прийняли, не є ідеальним, але, по суті, це перша спроба мати конструктивний і орієнтований на майбутнє продукт від Ради, який говорить про шлях до миру, а не про розпалювання конфлікту. Тепер я маю підкреслити шок, викликаний цим моментом учора. Дехто спекулює, що це була одна з угод, досягнута за зачиненими дверима на саміті в Саудівській Аравії, де зустрілися США та Росія. Очевидно, Росія попросила США зайняти більш примирливий тон в ООН. Однак країни Європи в ООН дуже рішуче відреагували на події, що сталися. Французький посол в ООН сказав: не буде миру і безпеки ніде, якщо агресії будуть винагороджуватися, а переможе право сили. Це Підсумувало погляд багатьох західних держав, які вважали, що США могли просто утриматися, але не захотіли. Тепер, залишаючись на темі Франції, як ти сказала, Адлі, сьогодні був великий день для країни на світовій арені, коли Еммануель Макрон, президент Франції, прибув до Білого дому для важливих зустрічей з Дональдом Трампом. Кажіть, що хочете про Макрона, але він виключний у таких ситуаціях. Шанобливий, поважний, але не боїться у твердій, але дружній манері перевірити президента США прямо в обличчя, коли вважає, що той неправий.
Під час пам'ятного обміну, який став вірусним у соціальних мережах, він насправді перебив Трампа, коли той намагався стверджувати, що європейські країни позичають гроші Україні і отримують свої гроші назад. Макрон нахилився, торкнувся руки президента і обережно виправив його. Він сказав: «Ні, насправді, якщо бути відвертим, ми внесли 60% від загальних зусиль. Це було через, як і США, кредити, гарантії, гранти, ми надали реальні кошти, щоб було зрозуміло».
Якщо якісь гроші повернулися, сказав він, то це були б заморожені російські кредити.
Трамп тоді усміхнувся і похитав головою, сказавши: «Якщо ти в це віриш, тоді це в порядку для мене». Це сталося після неодноразових неправдивих заяв Трампа про те, що саме США профінансували більшість зусиль для допомоги Україні, а не Європа. Макрон також попереджає, що мирна угода з Україною не вистоїть без американської підтримки. Цитуючи його, «Багато моїх європейських колег готові долучитися, але нам потрібна ця американська підтримка, тому що це частина довіри до гарантій безпеки і це наш колективний капітал стримування». Тепер одне випадкове зауваження від Трампа у відповідь на питання репортера може виявитися особливо важливим, коли президент сказав, що Путін прийме європейських миротворців в Україні. «Я спеціально запитав у нього це питання», – сказав він. «У нього немає з цим проблем».
Кремль, як і очікувалося, з тих пір заперечив це найрішучішим чином.
Отже, інше велике французьке втручання полягає в тому, що Париж нібито готовий використовувати свій ядерний стримувальник для захисту Європи. Це надходить безпосередньо від наших джерел у The Telegraph. Винищувачі, що несуть ядерну зброю, можуть бути розміщені в Німеччині, тоді як США погрожують вивести свої сили з Європи.
Фрідріх Мерц, наступний канцлер Німеччини після перемоги на виборах у його країні в неділю, що ми висвітлювали у вчорашньому епізоді, закликав Британію і Францію розширити їхній ядерний захист, оскільки він прагне до незалежності Європи від Америки Трампа.
Французький чиновник сказав нам, що розміщення винищувачів надішле сигнал Путіну, тоді як дипломати в Берліні припускають, що це також чинило б тиск на британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, щоб він зробив те ж саме. Цитуючи джерело напряму, розміщення кількох французьких ядерних винищувачів у Німеччині не мало би бути складним, і це б надіслало сильний сигнал.
Отже, Лондону слід зробити щось подібне, конкретну дію замість обіцянки майбутніх змін у видатках на оборону. І це, безумовно, буде набагато цінніше та менше підлягатиме критиці з боку команди Трампа. Ми розуміємо, що Стармер сьогодні зробить заяву в Палаті громад, де, як широко очікується, він пообіцяє витратити 2,5% ВВП на оборону, перш ніж завтра полетить до Вашингтону. Але чи цього достатньо, запитують багато хто.
Тепер Wall Street Journal повідомляє, що без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб воювати у поточному темпі до літа. Але після цього Київ може зіштовхнутися з браком боєприпасів і не зможе використовувати деякі зі своїх найсучасніших видів озброєння. Таким чином, Європа повинна дуже скоро ухвалити надзвичайно важливі рішення. Як зазначає друг подкасту Шашанк Джоші, редактор з питань оборони в The Economist, ми все ще бачимо розкол у Європі між радикалами, такими як Мерц, які попереджають, що НАТО може зникнути до червня, і тими, хто взаємодіє, як Великобританія, які вважають, що пріоритетом є задля залучення Трампа, формування української дипломатії та збереження залученості США, навіть якщо це буде на нижчому рівні присутності та зобов'язань. Є деякі докази того, що Європейський Союз під впливом Каї Каллас прагне бути більш рішучим, останнім доказом чого є пропозиція організації укласти з Україною взаємовигідну угоду про доступ до тих критично важливих ресурсів, як от корисні копалини, на більш сприятливих умовах, ніж версія, яку наразі пропонують США. Якщо це серйозно, Україна могла б теоретично відмовитися від пропозиції США, хоча, чесно кажучи, це здається малоймовірним через стратегічні переваги для України бути більш тісно пов'язаною з США навіть на невигідних умовах. Дійсно, широко повідомляється, що США та Україна майже досягли угоди на сотні мільярдів доларів, за якою США висловили б своє бажання зберегти Україну вільною, суверенною та безпечною, згідно з проектом, отриманим Axios.
Але багато хто знову запитає, наскільки це значуще, враховуючи заяви, які ми бачили з Білого дому в останні кілька тижнів. Я маю просто завершити, додавши, що друга зустріч Росії і США запланована на сьогодні в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, після їхніх переговорів 18 лютого, які очолювали міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і держсекретар США Марко Рубіо. Це надійшло безпосередньо від дипломатичних джерел, цитованих Die Zeit.
Найбільша газета Німеччини. Однак Міністерство закордонних справ Росії заявило, що жоден з їхніх представників не планує сьогодні зустрічатися з американськими колегами. Подивимось, що буде завтра.
Це лише підкреслює, Аделі, що для Європи час спливає, щоб формувати події, а не просто реагувати на них.
Дякую, Францисе. А тепер давайте поговоримо про головні новини дня. Почнемо з ідеї, що Франція може забезпечити Європу ядерною парасолькою. Франція, з історичної точки зору, з кінця Другої світової війни була дещо бунтівником в оборонному секторі. Історично вона відмовлялася приєднуватися до НАТО до зовсім недавнього часу і ніколи не приєднувалася до військового командування НАТО. Тож моє питання до тебе, Дом, чи може Франція, яка не є частиною НАТО, стати єдиною країною, яка може діяти, коли НАТО не буде? Чи є вона єдиною країною в Європі, яка може забезпечити ядерний захист для решти континенту?
Ні, одним словом, Адлі, тому я дуже радий, що між нами два столи, коли я це кажу. Але Франція та НАТО. Франція завжди була дуже, скажімо так, французькою у своєму ставленні до НАТО, трохи зухвалою, трохи роздратованою, трохи уф, нам це не дуже подобається, ми не хочемо грати за правилами. Франція була однією з 12 країн, які заснували НАТО, але завжди мала трохи складні стосунки. Але Франція вийшла з інтегрованого військового командування НАТО в 1966 році. Отже, вона була там політично, але просто не хотіла грати з важким озброєнням, в принципі. І це не було до 2009 року, але до того, як Франція повернулася до інтегрованого військового командування. І з того часу, і, чесно кажучи, протягом багатьох років за ці десятиліття Франція була дуже твердим прихильником НАТО. Я служив разом з французькими військами на різних операціях НАТО протягом десятиліть. Франція була непохитним прихильником операцій з підтримання миру НАТО та ООН. Вона командувала низкою різних командувань НАТО на операціях і в організації в цілому. Отже, будучи твердим прихильником НАТО. Однак Франція ніколи не заявляла про свій ядерний арсенал в НАТО. Заявлено не в сенсі зберігання його в секреті, а Франція ніколи не пропонувала свої ядерні озброєння НАТО. Тому НАТО не може вважати, що воно має у своєму розпорядженні, якщо це потрібно, ядерні озброєння США, Великобританії та Франції. Тож ця ідея про те, чи може Франція забезпечити ядерну парасольку для Європи, я маю на увазі дуже просто, так, це могло б, якби вирішило так зробити. Однак, я думаю, це було б надзвичайним стрибком піти від позиції, де Франція навіть не оголосила про свої запаси. Тобто, іншими словами, запропонувала свої ядерні озброєння НАТО, щоб перейти з такої позиції до раптового заявлення. Так, ми забезпечимо захист для Європи в якійсь спонтанній коаліції бажаючих, незалежно від того, якими будуть майбутні структури безпеки, я просто не можу це уявити. Я маю на увазі, одна річ у ядерній дипломатії полягає в тому, що Нічого не відбувається швидко і нічого не відбувається без великої кількості роздумів. Тому я вважаю, що пропозиції, що Франція зробить це зараз, трохи передчасні. Французький арсенал розповсюджено серед повітряних та морських сил, підводний флот в основному. Британці мають його тільки в наших підводних човнах. Французи мають можливість запуску ядерної зброї з повітря. За допомогою бомбардувальників, які можуть бути використані для доставки ядерної зброї, були розгорнуті деінде навколо Альянсу НАТО чи цієї тимчасової коаліції, чи як там вона буде називатися, що може трохи посіяти сумнів у Путіна. Але я думаю, Росія мала б достатньо систем, щоб визначити чи ні. Чи ядерна зброя була пересувна, чи було будь-яке припущення, що Франція змінила свою позицію щодо такої важливої області і фундаментальної військової здатності, як ядерна зброя. Я думаю, що це трохи фантазія припустити, що буде раптова зміна і що Росія не матиме багато попереджень, якщо такі речі будуть переміщені.
Ви називаєте мене фантастичною?
Ну, я можу з такої відстані.
Просто для нових слухачів, тому що я не знаю, чи це чутно в перекладі, але ви повинні знати, що я француженка, звідки і походить вся ця розмова. Наступного разу я обов'язково візьму в студію свій берет.
Це коротеньке звернення від мене, Едлі, щоб подякувати всім, хто слухає нас прямо зараз. Ми дуже раді, що так багато з вас приєдналося до нас у цих спеціальних AI перекладених версіях подкасту. І я тільки прошу, будь ласка, поширте це. Тому що ми знаємо, що є багато з вас, хто цінує цей вид репортажу та аналізу з Європи, зокрема, розглядаючи також розмови, які ведуться про майбутнє України в Європі. Тому, будь ласка, поширюйте інформацію, ми дуже покладаємося на вашу підтримку.
І на завершення, в англійській версії подкасту ми зазвичай маємо попередньо записані інтерв'ю після цих оновлень та розмов. Вони можуть бути з політиками, артистами, академіками, неурядовими організаціями. Усі вони зацікавлені в тому, що відбувається з Україною зараз. Наразі ми не можемо їх перекласти, але я розповім про те, що є в англійській версії подкасту, тому що якщо ви знаєте когось, хто може послухати його і кому це цікаво, будь ласка, передайте це їм. В англійській версії сьогоднішнього подкасту мій колега Френсіс провів інтерв'ю з колишнім міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Обов'язково подивіться, якщо зможете, або передайте своїм друзям.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/ukrainethelatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.